Привіт, друзі! Чуєте, це гавкають вовки, <laughs> тому що я червона шапочка. Насправді історія буде не про вовків, не про червону шапочку і навіть не про ліс, тому що в лісі темно, сіро і страшно, а про сонячне місце, де буде рости ця цікава рослина. Поговоримо сьогодні про пухироплідники. Це дуже цікаві рослини, які ще нещодавно були нікому не потрібні, тому що вважалися бур'яном, ну, це, напевно, років 100 точно, <laughs> доки не знайшли пурпурну варіацію цієї рослини, назвали, типу, що Діабло, да? От, пухироплідник калинолистий. От, також нещодавно його тільки визнали окремим родом, тому що колись її називали спірея калинолиста. Хоча, як на мене, хто бачив, от, ну, дійсно твереза, адекватна людина, яка бачила пухироплідник, її листя схоже на листя смородини, правда? <laughs> Порічки. Ну, вибачте, трошки <laughs> холодно. Давно не знімав, не було настрою, самі розумієте. Життя, Україна, life. От. Але суть в тому, що життя продовжується, і в мене сьогодні буде новинка, яку ми з вами сьогодні посадимо. Це буде пухироплідник із новим сортом, який називається Salamandra. Да, дуже цікава рослина, красива. От ми з вами сьогодні її посадимо. Поїхали. Де можна знайти пухироплідник? Пухироплідник, якщо ви твереза нормальна людина, ви знайдете завжди на якомусь сонячному місці. Тому що ці рослини потребують сонця, особливо його пурпурні сорти. Вони можуть бути величезними, можуть бути карликовими, от, але всі вони офігенні. Ось це ось називається Little Joker, це карликовий сорт, пурпурнолистий. Він був досить довго ще з листочками, бачите, у нього такі листя маленькі, такі темненькі. От, у мене багато їх. Тут в мене, покажу ще цікаві, такі ось є класика, там ото Лютеус, Діабло, у мене таких немає, тому що немає місця. Ну і немає сенсу. Бачите, ось це от красивий Андрюха. Андрюха! Андре, пухироплідник. Пухироплідник, бачите, в нього такі молоді прирости. Ось, там він росте Діабло Діор. Теж ще цікавий дуже сорт. Бачите, ось він цвів. Його все насіння, хай десь сіється, може щось цікаве з нього виросте. Уї! Да. Бачите, пагони діляться на дві великі категорії. На цьогорічні пагони, які такі, бачите, рівні, і пагони, які ось такі розгалужені, ті, які в минулому році цвіли. Ось старі. Кожен пагін він має жити не більше 3 років. Ну, десь 2 роки. Взагалі, в ідеалі, якщо у вас, от він у вас відцвів, його рубанули, він випустив нові пагони, які теж будуть цвісти. От. Це от, в принципі, ось це ось називається Ghost Angel Gold, теж сорт цікавий. Ну, тут <laughs> зараз вони всі схожі між собою. Коротше, ви зрозуміли, да? Тобто є пухироплідники, які там більше 3 метрів ростуть, є які 4 метри, а є зовсім манюсінькі. Всі вони в мене є. Манюнькі, такі гарні, красиві пухироплідники. От, тому де ми посадимо нашу саламандру? Саламандра наша буде висаджуватися на якомусь гарному місці сонячному, тому що вона потребує багато-багато сонця. Також вона буде досить крупна. Я думаю, можна буде десь подивитися от в цьому районі. Тут непогано досить таки. Ось тут місцина така коло млина калина. Тут буде росте така, бачите, бідна хвора на всю голову черешня, але вона треба, тому що на ній росте акебія Silver Bells. Бачите, ось теж листочками виростає. Тут у нас нічого такого цікавого немає, то, напевно, посадимо її ось тут, його десь висадимо. Бур'янці трохи, там, бачите, кури до мене бігають сусідські, прилітають інколи. Це ось красунчик, це двоколірний це філостахіс, бачите, росте навіть зараз. В нього стебла зелене із жовтим красивим. Але, боже, я знову заходжу там до бамбуки, знову заходжу не в ті краї, не в ті межі. Тож давайте зараз візьмемо нашого пухироплідничка і посадимо. Так, ми його вже я <laughs> його із стаканчика, із горщика виняв, бачите, таке досить цікаве в нього стебло. А, чесно кажучи, я не приїхав без листя, тому для мене це запитання number one, чи буде дійсно це саламандра. Ну, хоча думаю, що наш його позориться. Хоча він досить дорога штука. Досить дорога, вам скажу. Але вона того вартує. Ось. І ми з вами зараз посадимо мою саламандрочку. Так. Посадимо десь її ось тут, як я казав. Щось можна придумати. Багато буде сонця. О, тут, бачите, трошки вже у нас пішли приморозки. Знову ж таки, ну дивно, чого 22 грудня, чого ні. А, тобто, ну, я теж проти. Потім вже весною ми вже будемо там вже, там, я, ну, ми, господи, бач. Ну ви ж, слухай, ви ж мої рідні. Чи хто ви там мені? Ні, звісно, я знаю, що дивляться люди і кончені, якщо чесно. Ну це не ви, звісно. Щось там колись мені якесь бидло писало. Ну, слухайте, думаю, от реально, де у них береться час, ну, і натхнення, то можна йти, звісно. Краще напишіть воно цим. Та на болота. Знаєш, с уважением, знаєш, с днем рождения Вика, понимаешь, что пишіть їм вперед. От. Висаджуємо, як завжди. Можна трошки під нахилом, тому що, щоб більше прокидалося бруньок. Поняли? От така хитрість, я вам скажу, до речі. Так само ж робить і з смородиною. Головне, тепер потім запишемо в каталозі, що це саламандрочка в мене де вона росте. І без проблем росте. Тобто, головне, яка фішка? Всім пухироплідникам треба сонце, без виключень. Неважливо, чи це варігатні сорта, чи це сорта, які Зеленолисті. Ну, звісно, зелені вона буде нормально рости, наче ні, але хіба це життя, розумієш, це я кажу, якось запитувала жіночка на мене. Руслана, поясніть, будь ласка, якщо посадить пурпурнолисті сорта в тінь, як вони себе будуть почувати? Я кажу, ну, то уявіть собі, що ви працювали в міжнародній компанії айтішником, а потім вас перевели в сільську школу вчителем цієї інформатики. <laughs> От ситуація буде. Хіба це життя? Добре, мої хороші, люблю вас, цілую, пока-пока.